Вітаю вас, мої любі! І одразу запрошую вас, у нас сьогодні двадцять четверте, а двадцять шостого листопада у нас Меркурій ретро. Я дуже люблю Меркурій ретро, тому що я народилася з таким Меркурієм, у мене в натальній карті він ретроградний, і це робить мене а, дуже цікавою людиною в сенсі, я дуже люблю цікавитися будь-якою інформацією, а особливо тією, а, до якої у мене є хист. Ну, наприклад, астропсихологія. Тобто я тут з вами на цій сторінці задля того, щоб зацікавити вас, як же астрологічні явища впливають на психіку людини. І тому Меркурій ретроградний у нас з двадцять шостого по п'ятнадцяте грудня. Але я сьогодні хочу вам дати, знаєте, трішки по-інакшому інформацію. Чому? Тому що я м- хотіла поекспериментувати, подивитися, як ви будете реагувати на те, якщо я вам дам по-різному інформацію. Тобто зараз, як завжди, про ретроградний Меркурій, а потім а, в проброс, знаєте, тобто так, трошки пояснити вам, що взагалі навколо відбувається у небі. Тому що Меркурій ретро – це наче ми візьмемо одну планету із контексту, а треба дивитися ширше на всю картину в цілому, що в подальшому до травня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року буде відбуватися на небі і як це буде впливати на нас. Звісно, я не можу вам сказати стовідсотково, що у кожного з вас буде у житті. Це, будь ласка, приходьте вже на астроконсультацію. Але все одно характер, що саме від нас буде вимагати а, ті всі планети, які я зараз буду називати, і я буду е, умнічати, тобто я буду читати цю інформацію, тому що її доволі багато, і вона специфічна з приводу багато назв планет, і я не хочу помилитися, бо ретро Меркурій, ви зрозуміли. І навіть дам вам наприкінці інформацію наукову, тобто наукове дослідження Джона Келгуна, так, Джона Келгуна, який він провів в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, називається «Всесвіт двадцять п'ять». Ви думаєте, це збіг? Ну, цікавий збіг. А друга назва – це «Мишиний рай». Я поясню, чому так називається, і просто почнемо послідовно. Зараз у нас Меркурій ретро, і у нас Меркурій знаходиться у Стрільці.
Про що у нас стрільці? Ну, це здебільшого наставники, навчання, підвищення кваліфікації, подорожі за кордон, це сенс життя, тобто такі, знаєте, екзистенціональні питання. А задля чого я живу, куди я рухаюсь, а як влаштований всесвіт. Ну, тобто тут нам астрологія, вам астрологія, нам усім у поміч. Тому а, треба попередити. А, якщо ви хочете подорожувати або ви вирішуєте зараз а, переїхати в іншу країну, то, будь ласка, не вирішуйте це остаточно, стовідсотково саме зараз, тому що коли планета повернеться в директний стан, ви, можливо, пожалкуєте, ви, можливо, подумаєте, що ви погарячкували. Тому знайдіть таролога, тут я раджу таролога, а також і астропсихолога. Чому? Тому що а, а, в вашій натальній карті видно, чи вам а, взагалі рекомендовано емігрувати в іншу країну. Або таро розклад, якщо ви в Україні і ви відчуваєте небезпеку, або ви з дітьми. У мене є зараз така опція, тобто вона безкоштовна, це мій вклад в націю, в геном нації, так? От, і я хочу, щоб ну, українці жили, нація була, і таким чином я хочу ну, вам допомогти. Тому приходьте безкоштовно, я зроблю розклад, що вас очікує, якщо ви залишитеся в Україні, і що вас очікує, якщо ви переїдете в іншу країну. Тобто я вам даю вибір, я вам не кажу а, від себе їхати чи не їхати. То я хочу, щоб ви мали вибір і ви мали, а, ну, бачили, що вас очікує. Зрозуміли? Тобто я не за те, щоб всі виїжджали з України. Ні. Я хочу, щоб ви мали вибір. Ось тут я просто акцентую увагу. Далі. Що, на що привернути увагу? Ну, звісно, квитки, звісно, будь-яка техніка. Якщо ви щось купуєте, квиток на е, літак, та будь-куди. У театр я ось купувала і ну, тільки-тільки ось буде двадцять шосте, а я вже не могла купити у театр квиток, тому що збій був системи. Зрозумієте, зрозумієте, з інтернетом, зі світлом в Україні. І це добре, що я не одна йшла в театр, а мені подружка сказала, що Таня, а твій квиток, він вільний, його хтось може зараз купити. Тому, будь ласка, перевіряйте е, таку інформацію. Далі, якщо ви маєте якісь курси, е, знаєте, ну, навіть у мене лежать е, пару курсів, які я не по якійсь причині не пройшла, так? То зараз саме час, тому що Меркурій – це наша свідомість, це як ми а, сприймаємо інформацію, як ми комунікуємо, як ми а, говоримо, про що ми говоримо. А стрілець – це про щось таке, знаєте, ширше бачення, щоб ми навчалися більше, цікавилися і іншими країнами, і йшли на підвищення кваліфікації. Тому саме зараз я як ніколи вам раджу, якщо ви думали ставати, ну, зростати вже як наставник, бути вчителем, будь ласка, підбирайте інформацію для курсів, там, ну, тобто займайтеся цим. Тому що мені не подобається, коли вже роблять мем з Меркурія, що його у всьому звинувачують. Ну, будь ласка, нехай в цей період вам допоможе три, три літери С. Сміх, сльози, секс. Ми знімаємо стрес таким чином. Я вам як психолог раджу. Тому трішки з юмором до цього відноситься, ну, треба, задля того, щоб не бути в такому якомусь розпачі, в стресі і в дитячій позиції, навіть в інфантильній. Розумієте, все одно треба брати на себе відповідальність за те, що відбувається, як ви реагуєте. За іншу людину ви не маєте а, змоги брати, ну, якби відповідальність і думати, та чого ж він так влаштував, вирішив, сказав, зробив. Ну, тобто, задайте питання, якщо вам цікаво. Далі. Легше нам буде, тому що у нас Сатурн, він, врешті-решт, вже не буде ретроградним, а Сатурн у нас відповідальний за плани, тому нам стане легше в цьому сенсі. І далі я хочу вам прочитати, тому що дуже багато, і, ну, щоб я з української мови змогла більше слів і скоріше, ну, щоб поважати вас час, ваш час. Ну, по-перше, далі я буду говорити про Марс ретро, тому що це, ну, це подія дуже важлива, тому що там буде поєднання з Плутоном і, ну, не дуже безпечне, тому що у нас Марс, Бог війни, Плутон за трансформацію, і далі буде ще навесні там і Венера ретроградити. Ну, тобто це буде до травня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому ось так стисло я хочу зараз вас підготувати. А потім на момент, коли вони будуть Ретроградити, я буду більш детальніше пояснювати. А зараз хочу, щоб у вас було більше інформації. Ну, по-перше, ключовим аспектом Марса стане його протистояння з чистильником-трансформатором Плутоном. На нас чекають ще дві опозиції, це і є поєднання. На кордоні грудня дві тисячі двадцять четвертого і січня дві тисячі двадцять п'ятого та квітня-травня дві тисячі двадцять п'ятого. Точні аспекти п'ятого січня і двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому, будь ласка, оці дати, ну, не робимо нічого такого, а особливо з транспортом і з чоловіками, ну, тобто, як, як, якщо у вас є якісь такі важливі події в цей час. Це заряджатиме реформи Марса потужною трансформаційною енергією, спонукаючи нас глибоко змінювати та перебудовувати фундаментальні життєві програми, зачищати нежиттєздатне та переводити потенційно цінне у нову якість, щоб набути більше щастя та свободи. По-друге, на ретропетлю Марса накладаються дві ретроградності Меркурія і ретроградність Венери. Так, Меркурій буде ще й навесні ретроградити. Які серйозно посилять і розтягнуть у часі період глибокого перезавантаження, влаштувавши нам справжнісінький марафон ретроградностей особистих планет до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось чому я вирішила вам дати все ж таки цю інформацію. В результаті, одночасно з переглядом цілей та принципів управління енергією Марса, у нас змінюватиметься система цінностей Венери. Тому що Венера – це і є жінка, Венера – це і є все наше, те, що ми хочемо, не хочемо, подобається, не подобається, це наші гроші. І ось тут у нас будуть зміни. Її принципи Венери – побудови партнерських відносин та фінансових моделей, а також перебудуватиметься меркуріанські способи комунікації з іншими людьми. Третє. Найскладніша ділянка петлі Марса в березні-квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Меркурій і Венера одночасно будуть ретроградними на тому самому ділянці зодіаку в Рибах двадцять п'ятий градус і одинадцятий градус Овна. Ось там важливо, чи є у вас планети. Збігається також з весняним сезоном затемнень дві тисячі двадцять п'ятого року. Уявляєте, скільки подій? двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться фінальне затемнення в Овні обителі Обителі Марса. Це наділятиме марсіанські реформи цілей та способи їх досягнень особливим доленосним, фатальним характером і наділятиме їх енергією фінальних кардинальних змін. По-четверте, під час затемнення тридцятого березня двадцять п'ятого року відбудеться історична подія, в Овен перейде кармічний вчитель, містифікатор Нептун, змінюючи довгострокові тренди нашої звичної особистої активності на наступні десятиліття. Крім того, ця грандіозна інгресія відбудеться в момент з'єднання ретро Меркурія, ретро Венери, Нептуна і східного місячного вузла на кордоні Овна та Риб, вказуючи на завершення епохи, коли колишні цінності, цілі та підходи почнуть втрачати свою актуальність. Час агресивних брутальних енергій поступатиметься м'якою силою, здатною досягати цілей і отримувати бажане без примусу і насильства. А за рахунок привабливої, доброзичливої емоційної харизми, креативного підходу, творчої діяльності, створення нового і духовного лідерства. Іншими словами, в період ретроградності петлі Марса на нас чекає тотальне перезавантаження звичного взаємодії з іншими людьми і світом, що готує до нової епохи, коли потрібно буде навчитися вибирати, ставити цілі, будувати відносини, заробляти і діяти зовсім інакше, ніж ми звикли. Так ось дивіться, якщо зробити резюме. Пам'ятаєте, у нас дев'ятнадцятого листопада Плутон перейшов у знак Водолія. Я час від часу буду вас туди повертати до цієї інформації. І це так логічно те, що зараз відбувається в небі. Тому що головна планета, яка диктує характер епохи, так, вона перейшла у Водолій. І тепер оті особистісні планети і ще вищі планети, вони також перейшли. Тобто вони нам допомагають оцією ретроградністю, якби повернутися назад і пошукати там, а що там залишилось такого цінного, що я можу його взяти, реформувати, якось переробити, подивитися інакше, додати ось цього креативу сьогодення, більше свободи, більше нового бачення, більше гумору, гнучкості.
А що я можу такого зробити з оцим всім з минулого і з оцим поєднанням е, сьогодення? Розумієте? Ось, ось для чого це все, ці всі ретроградності, щоб нам допомогти не просто взяти і зачеркнути все, що було в минулому. Ні, так не треба робити. Ну, це неможливо, там наше життя, і там не так все погано було. Просто е, йдуть е, нові, нова епоха прийшла, розумієте? Тому нам треба переналаштуватися. Нам треба на все подивити, подивитися під іншим кутом. І е, я хочу вас запросити ось цим е, науковим дослідженням, яке я вам зараз розповім, щоб ви подивилися на зміни якось е, доброзичливо. Е, не бійтеся змін. Єдине, що у нас постійне в нашому житті, це зміни. Я завжди повторювала і буду це повторювати. Але е, чому у нас люди так е, люблять стабільність? Тому що, пам'ятаєте, коли були дев'яності, діти не бачили своїх батьків. І е, ті діти, які не бачили своїх батьків, вони виросли. І пам'ятаєте, була така мода, от якби був бізнес вже там е, у сорок, і така нога на ногу, і нічого вже не робити, і е, просто сидіти там десь під пальмами. І е, оце життя, оце щастя. Це деградація, любі мої. Це не щастя, просто люди, ну і ми зараз спостерігаємо, що ті люди, які мріяли про це, вони виснажились, ну, з будь-якої причини, можливо, там щось таке і сталося в житті, але в них не був мозок налаштований на те, що постійно треба мати свою свідомість, ну, більш свідомими бути, і мати її більш, знаєте, такою прокачаною, постійно навчатися і відноситись до навчання не до як трагедії, не до того, як у нас там вчили в школі, тобто нам впихували в нашу свідомість і те, що нам цікаво і не цікаво, тобто здебільшого те, що ми не могли примінити в житті. І тому у нас якесь таке до навчання, а, ну, я б сказала, неадекватне ставлення. Тобто, я коли кажу, що треба навчатися постійно, навіть у сорок, та скільки вам не було років, п'ятдесят, шістдесят, постійно тримати свій мозок, ну, знаєте, такий потужним, потужному стані, тобто постійному прогресі, постійно щось дізнаватися кожного дня, щось нове, для того, щоб були нові нейронні зв'язки. Тому у вас не буде ні деменції, ні деградації, ні будь-якого, ну, такої хвороби літньої людини. Розумієте? Тому я вас запрошую дивитися на ці зміни і йти навчатися з цікавістю. Просто коли Венера буде ретроградна, вона вас все одно заставить подивитися в цю тему. І вона нам допоможе визначитись, вам, хто не визначився. У мене є е, любима професія психолог, психотерапевт я. А мої хобі були це астрологія і таро. І зараз ці хобі, вони вже також моя професія. Ну, тобто, знаєте, як я називаю себе е, трьохглавим драконом. У мене три ремесла – психологія, астрологія, таро, які я просто ось так змішую і допомагаю в три де, в чотири де форматі своїм клієнтам. Тому, будь ласка, підписуйтесь, приходьте до мене на консультацію, на будь-яку, яку ви оберете. Це завжди цікаво дізнаватися про себе і допомагати собі а, йти до задоволення а, своє, свого життя через інші якісь а, незнайомі вам до цього інструменти. Повертаючись до наукового дослідження, я хочу вам привести ось цей приклад коротенько, а в, в YouTube-каналі я обов'язково вам дам ссылку, ну, посилання на те, щоб ви побачили самі, там буде два посилання, де ви можете прочитати це наукове дослідження ретельно, кому цікаво, і подивитися там п'ять хвилин, знаєте, таке у формі а, а, ну, якогось, якоїсь презентації, я б сказала, там і російськомовне, і українськомовне, ну таке більше, якби мені здалося, з гумором, а може то сарказм. Ну, тобто, подивитись е, самі. Зараз коротенько кажу. Чоловік зробив, ну ось цей е, науковець е, Джон е, Колгун, він зробив дослідження, зробив, е, створив для мишей е, рай. Ну, тобто він за ними спостерігав, е, що і як вони будуть там розвиватися, тому що цей е, науковець, він американський етолог і дослідник психології у зв'язку з проблемами популяції, популяційної щільності. І ось дивіться, що він е, зробив. Він спостерігав, як вони там е, живуть. В раю миші було декілька стадій. Спочатку вони жили і все нормально, і вони розмножувались, потім вони перестали це робити, потім у них навіть почалося те, що почалася війна за територію, тому що їх багато. Жінки почали, ну, перестали народжувати, почали навіть їсти своїх дітей. Чоловіки перестали охороняти свій дім і своє, ну, своїх дітей і жінок.
Потім з'явилися красені нарциси миші, так їх назвав дослідник, які взагалі не хотіли нічого, ні дітей, нічого, вони просто кайфували від життя. І на якийсь, мені здається, сто сімдесят або ні, тисяча сімсот вісімдесятий день, мені так здається, я можу помилятися, я вам залишу посилання, не лишилося жодної миші. І дивіться, який висновок. Цікавий, сам Калгун Джон пише. Коли результати експерименту були оприлюднені, аналогії із можливою долею людства напрошувалися самі собою. Тобто він аналогію робить з людством. Перші інтерпретації дав сам Калгун, Келхун, який стверджував, що стрес, брак чогось, брак чогось, необхідні умови для життя та розвитку людей. Ви чуєте? Тобто, якщо ми будемо намагатися постійно жити а, в стабільності, це крах людству, це деградація, і потім а, ну, а, не буде людей. Нам постійно треба якесь незадоволення, якесь, ну, звісно, не таке, як війна, а, не беремо такі крайнощі. Я взагалі кажу. Брак чогось, необхідні умови для життя та розвитку людей. Під тиском людина вчиться виживати, її поведінка ускладнюється. Інакше вона не має приводу для креативу і вольових зусиль. Це смерть духу. За спрощенням поведінкової стратегії, заснованої на уникненні викликів, приходить і друга фізична смерть. Те, що я вам казала. Експеримент із мишачим всесвітом показав, що ізольоване середовище, де немає вірусів, де тепло і добре годують, змінює колективну свідомість не на краще. Непогано пам'ятати про це, посилюючи штучні обмеження та ізоляцію під приводом боротьби з епідемією. Бо у будь-якого спотворення природних поведінкових патернів, яким би пристойним не був привід, є своя і, як правило, фатальна ціна. Тому, резюмую, <laughs> наша задача – кожна людина відповідальна за те, наскільки у неї цікаве життя. Тобто емоція цікавості – єдина емоція, яка відповідальна за прогрес, за задоволення своїм життям. Кожен з нас з вами відповідальний, наскільки в нас з вами цікаве життя.
Тому я вас запрошую на оці півці-, півроку дивитися по-меркуріанськи, з гумором, знаходити усі, якщо у вас є там навчання, які ви купували, я здебільшого купувала ті навчання за е, високу ціну, бо там були варіанти, які мені в доступі назавжди є такі два курси. Один є до січня місяця, я його зараз оновила. Проходжу. Далі, по Венері ретро, експериментуйте з одягом, не переживайте стосовно того, яка ви там будете. Нехай це буде і смішна ви, і якась там не була такою сексуальною, а тут захотілося спробувати. Ну, тобто, експериментуйте з цим всім. Ну і плануйте, плануйте, тому що якщо у вас не буде плану на місяць, на рік, на півроку, на п'ять років, чого ви хочете досягти, ну, у вас не буде, знову ж таки, цікавим життя, тому що у вас буде день а, отого ж бабака або тієї ж миші, який день на день схожий, і вам буде нецікаво його жити. А ви вже не маленька людина, ну, здебільшого, якщо ви е, свідома і ви зараз потрапили на, на мою сторінку, і ви м, дивитеся, і вам цікаво, то ви вже цікава людина, тому що вам цікаво, як же ж ті планети впливають на мозок людини, на психіку, на поведінку людини. Розумієте? Тому я вас запрошую, запрошую дивитися не тільки на ці півроку з гумором і з цікавістю, а все життя, на все життя. Напишіть зараз список всього того, які теми вас цікавлять. От я пам'ятаю, коли я, це вже останній мій приклад, коли я ходила на роботу на державній службі, закордонні паспорта, то я, яка б я не виснажена приходила з роботи, а завжди робота з людьми, вона виснажує, і там, де великий потік, і державна служба, то я завжди цікавилася психологією людини. Чому вона так робить, чому вона таке каже, чому в неї така поведінка, або там хтось когось образив, або як же ж мені достукатися так і пояснити людині, щоб вона мене зрозуміла. І тому я дозволила собі піти і стати психологом, це дев'ять років тому. Зрозуміли? Тому зараз просто задайте собі питання, що мене таке збуджує, яка тема, що мене цікавить по життю і де я хочу розвиватися.
Будь ласка. І, можливо, ви в тому станете дуже класним експертом, фахівцем. Я вам цього бажаю. Дуже вас прошу, реагуйте на це відео. Я справилася майже за двадцять сім хвилин. Сьогодні не буде таро карти, ну, тому що я вважаю, півроку краще подивитися на це, на своє життя ось так під прицілом планет. А на днях двадцять шостого, так десь планую, можливо, раніше завтра, подивлюся, як мене час буде, я зроблю прогноз Таро на грудень місяць для кожного знаку зодіака. Тому не прощаюся з вами надовго, а запрошую до себе у астрологічний клуб, якщо у вас є така цікавість дізнаватися про себе, про свою натальну карту поступово. Я буду для кожного з вас, хто буде в клубі, а там до десяти людей я хочу взяти, щоб кожному з вас розповідати про вас, і ви бачите, будете бачити і інші карти людей, і ваших родичів, тому що я буду задавати домашні завдання, щоб ви орієнтувалися і в своїй родині. Так хто, з ким ви живете? А, повірте, ви цілий всесвіт, цікава людина, і з вами живуть також дуже цікаві люди. Все, я вас дуже люблю, я вас запрошую підписатися і па-па! Коментуйте, пишіть мені відгук, мені дуже цікаво.